Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз в Gandia, де маємо для вас хорошу квартиру. Подивіться, яке в нас хороше і гарне місто. Квартира фактично в центрі міста, всього лиш 65 тисяч 75 квадратів. Досить цікавий варіант. Хочу, щоб ви всі звернули увагу саме на цей варіант. Вона після ремонту досить непогана, давайте дивитися. Отож, поїхали. Тут у нас вітальня, і ми зараз бачимо першу спальню. Тут три спальні і один санвузол. Як на мене, квартира досить непогана після ремонту. Тобто тут зроблений ремонт, як ви бачите. Бачите, тут така шафа. І вікна в нас на головну дорогу. Інша спальня трішки менша. Бачите, такий інший колір стін. Вікна в нас теж виходять на головну дорогу. І тут же шафа. Санвузол теж проблем немає. Тобто зроблений досить непогано, новий, претензій жодних. І кухня, бачите, як на мене, досить таки простора. Гарний гарнітур, тобто міняти нічого не потрібно, можна просто заїжджати і жити. Тут ще одна спальня, бачите, тут вже два ліжка. По ремонту скажу, досить таки, як на мене, непогано. Віконечко у нас тут в патіо. І ось так це.